В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Попри всі втрати та випробування, ми будемо стояти до кінця. Кожен на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, але попри все, у них віра у наших незламних людей. Ми вже фактично 8 місяців живемо під звуки сирен, працюємо і навчаємось в обставинах, які раніше ми навіть уявити не могли. Багато хто звик. І навіть здавалося, що в деяких містах життя увійшло у звичне русло. Та події 10 жовтня знов повернули усю країну до розуміння, що безпека буде у нас тільки після перемоги. Співробітниця медичної компанії Яна Клименко майже одразу після початку бойових дій вирішила виїжджати з Києва. Скооперувавшись з близькими, дівчина вирушила шукати притулку у дачному будиночку в області.
Я телефоную своєму хлопцеві, кажу: а ти можеш мене, будь ласка, забрати? І ми разом з його сім'єю вирушили в Київську область. Ми обрали саме це місце, тому що у випадку того, коли там не буде світла, не буде інших зручностей, у нас є запасні варіанти. Тобто ми можемо набрати воду з криниці, тут є камін, ми можемо забезпечити будинок теплом.
Опинившись в окупації, сім'я мала приймати рішення – залишатись чи виїжджати. І хоча були запаси харчування, Яна з близькими вирішили спробувати виїхати.
Мала збиратися велика колона, яка мала виїжджати. І це, по суті, була одна з найбільших колон, зібралось близько 70 машин, щоб спокійно виїхати, бо, на жаль, як всі знають, маленькі колони розстрілюють. Тому це також вплинуло. Також вплинуло те, що спочатку, як ми сиділи десь тиждень-півтора, було чути вибухи, але їх не було чути дуже сильно. А потім кожен день в 5 ранку дуже низько пролітали ракети. Також ми, щоб виїхати, зарізали свиней, які були, і міняли їх 1 кілограм м'яса на 1 літр бензину, щоб у всіх була можливість виїхати, бо ми виїжджали 3 машинами. Коли ми зібрались, виїхали, чесно кажучи, було дуже страшно, ми були готові до всіх сценаріїв, бо ми і перед цим чули історії, що людей розстрілювали із тих колон, що тут виїжджали.
Ми на свій страх і ризик виїхали, але ми реально були готові до всього, прям щоб кинути речі, з машини просто вилітати і тікати кудись в ліс. Всі машини були з стрічками, і надписи «Діти» також були на більшості машин. Перед нами були такі два буса, і чоловіки з цих бусів, вони перед кожним блокпостом з росіянами, яких було три, вони з ними як вели переговори, і потім ми вже могли спокійно проїжджати. В кожного перевіряли документи. І це морально тиснуло. Я якось коли їхала, я старалась навіть в очі їм не дивитися, я просто закривала очі, бо я ще переживала, якось не так на них подивлюся. Також я ж не знаю, що в них в голові, який їм дали наказ з приводу нас. То дуже сильно всі переживали. Ми приїхали ці три блокпости, всіх пропустили, всі цілі доїхали. Але, на жаль, наступну колону вони останні машини розстріляли. Це була остання колона, яка виїжджала з цих садових товариств. І вони як на прощання розстріляли останні машини.
Минуло кілька місяців, життя пішло своїм ходом. Дівчина вийшла на роботу. Все було майже як до війни, принаймні так здавалось до ранку 10 жовтня.
Я зранку люблю ходити пішки і зранку вдягнути навушники, так провітрити свої мізки перед днем, послухати музику. Я спокійно йшла собі по бульвару вниз, і я чую вибух. Я себе намагаюся заспокоїти, що це не вибух, але я розумію, що я чітко все почула, і в мене знову починається. Це була панічна атака, це була не просто паніка, я дуже розгубилась, я не знала, куди бігти.
Поруч із Яною опинилась учениця одного з київських ліцеїв Анна Мала. Час для дівчат у цей момент сповільнився, ніби в кадрах кінофільму катастрофи.
Я собі йду спокійно, таким повільним кроком, насправді з гарним настроєм, бо я думала, що нічого не станеться, і тут чую перший вибух. Я трошки пригнулася з переляку. Від самого місця, коли почалися прильоти, я знаходилася приблизно 300 метрів. Пройшов цей вибух, і тут буквально через 2 хвилини, навіть трошки менше, чую ще один вибух, за ним другий, третій і четвертий. І в мене дуже сильно затрусилася земля під ногами. Я отак от, можна сказати, як пройшла такою хвилею все по мені. Я встигла пригнутися і чую, що летять уламки. Уламки там якраз від будівництва пішли, попадали на землю, деякі балкони у людей потріскалися, воно все отак от падає. Можна сказати, що я йшла посередині вулиці, і воно так от з двох сторін. І бачу перед собою ту дівчинку Яну, що вона починає панікувати, вона не знає, куди йти. Вниз, наверх, вліво, вправо, у неї руки трусяться. І я її хватаю за руку і кажу, що пішли зі мною в укриття, ми з тобою біжимо.
За цей час на вулиці вже з'явились військові, які спрямували дівчат до укриття, біля якого вже сформувався натовп.
Біля метро стоять багато людей, саме біля входу, які не спускаються. І я повертаю голову, там ще один вибух, але він був трошки далі, ніж той, бо не так сильно качнуло. І я повертаю голову, а там ще один стовп диму якраз біля мого ліцею.
Так дівчата опинились у безпеці, ще не знаючи, скільки жертв приніс цей день. Та пережиті події вкотре нагадали – розслаблятись рано, і безпека є примарною. Такого масованого удару по всій країні, як 10 та 11 жовтня, не було від самого початку повномасштабного російського вторгнення. Своїми ракетами, з вини яких загинули та постраждали десятки людей, ворог ще раз нагадав нам, що ми маємо ще більше згуртуватися і обов'язково перемогти. Війна забирає в нас найдорожче – близьких людей, домівки та звичне життя. Та попри все варто продовжувати боротьбу. Сім'я прикордонника Леоніда Євсєєва чекає на його повернення додому попри всі тяжкі обставини, в яких опинилася. Про життя цієї мужньої родини далі в історіях війни. Леонід Євсєєв 8 років був рятівником у Маріуполі. Працював на пожежах, аваріях, розбирав завали. Втім, хизуватись подвигами не любив, і навіть найближчі люди дізнавались про його героїзм від сусідів та з газет. Потрапивши під скорочення в МНС, Леонід пішов у прикордонну службу, а восени 2022-го вже мав вийти на пенсію, зокрема й через проблеми зі здоров'ям, яке погіршилося після ковіду.
Він каже, я вже допрацюю контракт і піду на пенсію. І він ще завжди казав, що каже, о, скоріше б осінь, буду з онуками гуляти, на рибалку ходити. Але у нього завжди була така фраза, аби не почалася війна. От він завжди цю фразу казав. Я ще кажу, тато, ну що ти кажеш, яка війна, ну в якому столітті ми живемо?
Як і більшість українців, дівчата не хотіли вірити, що почнеться війна. А коли біда таки постукала у двері, зрозуміти, як діяти, було вкрай складно.
О 4:00 ранку в тато дзвонить телефон, і просто я виходжу з кімнати, він слухає, потім кладе слухавку і каже, мама якраз напроти була, каже, все, Свєта, почалася війна, переткнули кордон.
Ми його зібрали на роботу, і це було востаннє, коли ми його бачили. А я це почула, і я зрозуміла, що моя мета наразі – це вивезти дітей. Тобто я не знала, що де починається, я просто взяла валізу і почала з дитячих полок просто все в чемодан скидувати.
Анна виїхала з дітьми в Кіровоградську область, Катерина ж з мамою залишились в Маріуполі. Вони вже чули, що тих, хто намагався тікати, розстрілювали, тож сподівались, що в місті буде безпечніше. Тим більше спочатку тато стабільно виходив на зв'язок.
Коли зв'язку не стало, ми втратили зв'язок із татом. Він там раз-два дні там або телефонував, або писав, що все добре. Ми залазили з дівчиною, у котрих ми жили людей, на дах, щоб зловити нашу антенку. Десь там щось одне зловила, і ти отак в повітрі там швиденько щось сестрі. Алло, ми там живі, здорові, все добре. Тато дзвонив, а, все, бо тут бахкає, в нас дуже було видно і дуже чутно, як у Маріуполі бої були. Ми знали, що спочатку він знаходиться в Маріуполі, потім частину їх розбомбили на другий чи на третій день. Ось, але вони мігрували, але вони наче були у місті. Він просто не казав. Каже, вам не треба цього знати. Ми просто кажемо, ти в Маріуполі? Він каже, да, і все.
Тим часом в Маріуполі зник зв'язок, електроенергія, тепло. Вибухів ставало дедалі більше. Вони були усе гучнішими. Анна благала рідних виїхати з міста, яке вже майже заполонили окупанти.
Щоразу, коли вона мені потім телефонувала, я кричала в трубку: виїжджайте будь-якими методами, мені байдуже, хоч кажу, просіться в багажник. Ми прийняли рішення на свій страх і ризик виїжджати.
Дзвінки від тата ставали рідшими, новини гіршими. Та найтяжче було усвідомлювати, що він і сам почав втрачати бадьорість духу.
Він прислав одну свою фотографію. Я бачила, що тата, він зовсім не спав, він замучений, але він робить вигляд, що він усміхається, а очі наповнені такими сльозами. І я цю фотку подивилася, він мені телефонує і каже, ну що, фото отримала? Я кажу, отримала. А він каже, ну бачиш, значить живий, і сміється. Я йому щодня писала повідомлення, але мені тільки приходили відповідь, що повідомлення не доставлено.
Катерина з мамою виїхали з Маріуполя. Коли родина зустрілась, це був один з найщасливіших моментів у житті. І саме тоді пролунав дзвінок.
Мама телефонує телефон. І коли я почула тата голос в телефоні, ми просто вихоплювали телефон всі по черзі, і ми кричали, як ми його дуже сильно любимо. І взагалі це настільки був такий момент, ну, я не знаю. І потім тато розповів, що у нього дуже великі проблеми зі здоров'ям.
Та й досі рідні не знали, де батько. Дзвінки змінилися повідомленнями.
Була така повідомлення, що він писав, що ми вже звідси не вийдемо, виходу немає, що авіація складає наші приміщення. Все, що він мені сказав, це каже, якщо в тебе буде син, назви його моїм ім'ям, щоб якась була про мене пам'ять. І зв'язок обірвався, і це, мабуть, жахлива ніч була жахливіша, ніж 24 лютого.
На свій день народження Катерина загадувала лише одне бажання – побачити тата живим.
Всі знають мою проблему, там друзі, рідні, знайомі, вони всі мені бажали одне і те саме. І я просто приходила, в цей торт встромляла свічки, і я запалювала свічку, бажала одне бажання, задувала, йшла, потім через деякий час просто приходила і робила те саме, і так цілий день. Ми дуже сподіваємося і віримо, що незабаром нас почують. Ми не маємо права здаватися і думати якось інакше. Ми обов'язково повернемо тата живим додому.
Сподіваюся, що скоро родина Леоніда Євсєєва отримає гарні новини про нього. Чекаємо разом і віримо. Кажуть, важкі часи народжують сильних людей. Що таке досвід, витримка і гарт, коваль з Бердянська Олександр Шапошник знає не з чуток. Далі його історія війни і боротьби. Роботи Олександра Шапошника знайомі чи не кожному, хто хоч раз у житті був у Бердянську. Чудернацькі тварини, тендітні феї і цілі композиції прикрашають найбільш мальовничі і затишні куточки міста.
Десь 16 чи 17 робіт у мене стоїть в парку, в ліцеї Алея Ковалів називається. І дуже багато по місту у мене скульптур. Я зразу був зварником. Ну, мені подобається зварник, я був зварником. У мене там ще є пару професій, які, а потім вже прийшлось так потроху-потроху перейти на ковальство. А потім мені це дуже сподобалося, тому що тут немає границь. У нас якраз учбовий центр відкривали.
по справі коваль ручного кування. У нас нове обладнання, новий ремонт, там дуже-дуже було класно і красиво. У березні повинні були відкритися.
Та учбовому центру не судилось відкритись. В Україну прийшла війна.
24 числа прилетіло, теж десь біля мене прилетіло, там аеродром стояв, і ППО стояло. І прямо туди прилетіло, і був дуже-дуже гучний звук, взрив. Я не зрозумів, що трапилося, і вдома не було світла, зникло. Я думав, десь, може, підстанція зірвалася чи що. А потім, коли ще раз був взрив, то я вже зрозумів, що це почалась війна. Дня 2, 3, 4, і вони зайшли у місто Бердянськ. Ми якраз споглядали там, вони боялися зразу заходити у місто, стояли в полях. Я бачив, як наша авіація їх розбомблювала, і як вони потім розсередоточилися і пішли у місто. Чорне творили, мого учня одного застрелили. Він їхав по дорозі, один блокпост їхній проїхав, і через метрів 400 його розстріляли, автівкою і його. Потім приїхала ще його визволяти, забрати труп хотіли забрати, не віддавали, забрати труп, теж машину порозстріляли. Оце ви бачили того хлопця, який Бердянську та міну, сигарети в зубах, міну переносив через дорогу. Оце того хлопця застрелили.
Олександру було боляче залишати учнів та майстерню, та все ж чоловік вирішив вивозити сім'ю з окупації. На блокпостах росіяни роздягали чоловіків, перевіряли усі речі.
Ну, ми чекали, зелений коридор був для маріупольців, зелений коридор, Бердянська не було. А ми вирішили самі поїхати. Тобто собрали собі колону з 12 автівок і поїхали цією колоною. Було дуже страшно виїжджати, було 13 чи 14 блокпостів. І на кожному блокпосту вони перевіряли. Нам пощастило, ми виїхали за день. Вечором вже були в Запоріжжі. А вже останній блокпост десь перед сірою зоною, там так дуже жорстко було, і стріляли по колоні з автомата прицільно, і гранати кидали.
Коли побачили українських військових, не стримували сліз. Родина вирішила облаштуватись у Запоріжжі і одразу після звільнення їхати до рідного міста. Та навіть на вільній території життя виявилось не надто мирним.
Майже кожен день, через день обстрілювали, зразу там якісь заводи обстрілюють, чи то пустирі якісь непонятні. А потім почали стріляти, оце ж перелетіло на блокпосту. Було багато зривів, дом у мене трусився, дуже трусився. І потім я побачив у вікно, що там дим, полум'я таке. Остання крапка була, коли у мене во дворі зірвалося.
Колеги за цехом покликали Олександра у Франківськ, та на згадку про себе майстер залишив місту подарунок – фею перемоги.
У мене тут багато друзів в Франківську. Теж є училище, яке мене приютить. На дому я зробив фею перемоги там, з дроту і хотів подарувати Запоріжжю.
Чоловік не падає духом і планує виручити за свою скульптуру не менш ніж на пару танків і причеп боєприпасів, щоб допомогти військовим і швидше повернутись до рідного Бердянська. А поки кує перемогу на своєму місті. Я бажаю кожному українцю сили, витримки та допомоги янгола-охоронця. Наближаємо перемогу і віримо у наше світле майбутнє. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоби цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.